Усім привіт! Мене звуть Ніна. Перед вами, пані, лежить матеріал для моєї нової роботи. Це готове намисто з говліту. Купила я це намисто у відділі з прикрасами. Продавщиця відділу, вона ж і майстриня, вона ж є і фізична особа-підприємець. Тобто ця жінка сама збирає кольє та намиста на продаж. Ще вона регулярно бере участь у виставках-продажах. Наприклад, до війни у Харкові часто відбувалися виставки продажі «Мір камня». Звати цю майстриню Галіна. Купила я це намисто з говліту з-за форми намистин, бо давно я хотіла купити намистини у формі пончика, та на базарі Барабашова якось не потрапляла на такі. Складання намиста і просте, і вдале. За рахунок трьох чорних маленьких розділових намистин бусини пончики видно у всій своїй красі. Тобто зроблено акцент на формі намистин. Довжина намиста мінімальна, конкретно сорок п'ять сантиметрів. Спочатку я думала здійснити переробку в стилі бохо. Власне, задля цього я й купила намистини пончики. Матеріали-компаньйони для переробки у мене були давно. Це два браслети з червоного коралу та нитка рожевого коралу. Матеріал не натуральний, но дуже-дуже якісний. Ну, ще й усілякі різні намистинки теж у запасах є. Зараз я вам їх показую. Однак одразу чинити до переробки я не могла, бо перебувала в Харкові, де в мене на той момент уже не було ні інструментів, ні коралів, взагалі нічого. А по приїзді до Івано-Франківська запал збирати етно вже пройшов. Натомість зараз пригріло сонечко і мене потягло на щось літнє, яскраве. Запаси матеріалу у мене дуже скромні, але таки маються намистини лемпворк. Купувалися теж у Харкові, коли ще магазин «Конфітюр» було відкрито. Намистини мають основу у вигляді скляної трубочки жовтого кольору. Зверху трубочки сформована прозора намистина у формі пончика, потім нанесені чорні цятки і, важливий момент, скло відглянцоване.
Тобто намистина має дзеркальну поверхню. Однак, в цілому, коли намистин багато, вони, як би казати, трішечки кислотні. Коротше кажучи, проблемні намистини, бо в мене вони ні з чим не поєднувалися. Ці дев'ять намистин разом нагадують мені отруйну гусеницю із запобіжним захисним забарвленням. Пташка, не їж мене, бо помреш. Так ось, діаметр кислотних намистин становить сімнадцять міліметрів, ну так, плюс-мінус. А говліт має перехід по діаметрах від двадцяти міліметрів до п'ятнадцяти. Так що, шановні пані, ви мене зрозуміли. Питання вирішено. Намисто завершене. Його довжина складає сорок дев'ять сантиметрів, подовжувальний ланцюжок може додати ще десять сантиметрів. Який дизайн ви бачите, який рапорт ви бачите, і одна намистина лемпворк, дев'ята по рахунку, в мене залишилась зайвою. Дивіться, які проставочні намистини я використовувала. Це скло. Далі у мене тут іде бісер. Він скляний і глянцований. Знаєте, у китайському бісері попадаються такі стовбики. Ось мені згодились саме такі довгі намистини, як проставочний. А далі у мене йдуть отакі круглі намистини більшого діаметру посередині. Я їх використовувала для того, щоб ось ці е, е, пончики стояли подовше друг одна від одної.
Що ще можу додати? Хоч намисто і однорядне, процес створення чомусь ішов тяжко. Напевно, тому, що з'єднувалися матові намистини із прозорими. Катерина Шишкіна у коментарях до мого попереднього відео написала цікаве висловлювання «Соединить мягкое з теплим». Ось зараз із цими намистинами-пончиками у мене було б приблизно таке ж відчуття, як будто я поєднувала м'яке з теплим. Однак, на мою думку, непогано вийшло усе об'єднати завдяки жовтим проставочним намистинкам, бо вони добре підійшли за кольором.
Ось, шановні передплатники та гості мого каналу, матеріал для другої прикраси. Основою послужить камінь від старого намиста. Подивіться, як спочатку виглядало це намисто.
Ось ці намистини, треугольнички, це агат. Вони мені нагадують гальку, які діти збирають на березі моря. Ви, мабуть, пам'ятаєте такий дуже неприглядний камінь. Ну, він тільки не сірий, а чорний. Ось ці намистини з включенням, таку, так, таке гарне включення, це сардонікс. То ось ці намистини – це агат з сардоніксом. Ну, це намисто, мабуть, вінтажне. Воно мені, мені досталося від свікрові. Довгий час я не знала, що з ним зробити, тому що для мене воно мрачновате. Колись такі намиста були престижні. Люб, любое намисто з каменю було престижним у прошлому віці.
Що мені не подобається, крім забарвлення? Це дуже маленький діаметр отвору для нитки. Звичайний дріт з пам'яттю не проходить у намиста.
Є варіанти з тоненьким меморі-дротом. Тоненький меморі-дріт от на, на, на деякі намистинки одягається. Але отут у мене є такі намистини великі, на ці намистини
Він одягається тільки до половини, тому що посередині є уступ. Ось так от вона йде, а далі не проходить. Але є варіант з волосінню. От у мене така є волосінь, вона товста. От волосінь, волосінь продягається.
Товста волосінь японського виробництва діаметром нуль цілих сорок сім сотих міліметра. Витримує вагу понад п'ятнадцять кілограмів. Однорядне намисто витримує гарантовано.
Ще у мене є бірюза у паличках. Дуже гарно от деякі, до деяких підходять. От бачите, як гарно співпадає колір от до деяких місць. Ну, ось тільки цей камінь забарвлен не однаково. У мене є ще інші намистинки, які теж можна от, отак от подобрати намистинки до цього, до цього каменю.
От, друзі, як завжди, показую проміжний етап праці. Це у мене скрутка дрота. Для цієї скрутки я використала дуже тоненький, так називаємо трансформаторний дріт. На цей елемент мене надихнув фільм «Ігра престолів». Пам'ятаєте, як шаманка казала Дейнеріс, коли сонце встане на заході, а гори полетять, як осінні листя. І тоді я подумала, а чому ми скрутку робимо тільки з квітів, лістиків, таких пластмасових елементів? Чому б мені не зробити скрутку з каменю? Подумала, ідея гарна, і от зробила. Цей агат і бірюза у мене як листя. Другий крок збірки. Центральна частина кольє зібрана на товстому дроті. Далі поєднується він через волосінь. Волосінь поєднується до дрота через протектор, який ще має назву капице.
Дивіться, ось це у мене декоративний елемент, це пробний варіант. Чому? Тому що ось ця пружинка по стилю дуже підходить до кріплення кулона, який я буду використовувати. Зараз, пані, показую вам варіанти декоративних елементів. Це такі типу пружинок у мене. І це не для того я виготовила, щоб замаскувати крімпи, якими я закріпила, міцно закріпила волосінь, а для того, щоб поєднати кольє з кулоном. Тому що у кулона теж таке кріплення кустарне, це дріт в намотки, і мені здається, що буде гарно. Кріплення кулона має золотой, золотой тон, це при покупці, а я хочу медь. Тому я одну сторону кулона вже перефарбувала і вам показую, а потім пофарбую усе і покрою захисним лаком. Кольє завершено, його довжина складає сімдесят чотири сантиметра. Тобто центральний елемент з кулоном виден усій своїй красі. У мене ще залишилось декілька намистин, я їх вже підписала, бо я не дуже пам'ятаю назви каменів. Це буде використано в якомусь іншому намисті, бо в мене є ще камінь, є камінь натуральний. Подовжувальний ланцюжок може додати ще два з половиною сантиметра, але мені це не потрібно. На ланцюжки накручені ще три намистинки треугольнички. Це чисто декоративний елемент. Якщо хтось подивиться ззаді, то, знаєте, такий контрольний вистріл, щоб позаду теж було красиво. Ну і далі покажу на манекені.
От як виглядає кольє на манекені. На мені воно виглядає приблизно так, як зараз. Но тільки, щоб показати вам, я ззаді добавила проволочку, щоб збільшити довжину кольє. Ось цей їжачок з ось цих паличок, він то так лягає, то інше, тобто він повертається.
Що ще можу казати? Ось цей бейл одягнут на е, трубочку е, дерев'яну. Тут підставлена намистинка з дерева, щоб ось цей бейл краще лежав. Ось тут у мене одягнуто два кільця, тому що я боюсь, що одно кільце може розігнутися, тоді інше буде тримати. Тобто отут от у мене одягнуто два кільця.
Ну от і, і усе. Мабуть, я про все цікаве вам розповіла, так що буду прощатися. Шановні пані, дякую за увагу, дякую за перегляд. Бажаю вам усього найкращого, мирного неба. Держитесь!